Ми, по суті, відокремлюємо відділ, який відповідав за інвестиційну політику і міжнародну діяльність в структурі управління економіки. Ми його відділяємо, ми не збільшуємо жодної штатної посади, ми просто виводимо міжнародку і інвестиційну роботу в окремий структурний підрозділ, і він буде напряму підпорядковуватись профільному заступнику. Величезне зараз насправді навантаження на міжнародну роботу, тому що ми реально щодня маємо низку онлайн-включень, маємо низку там запитів, контактів і мусимо в тому плані бути максимально активними, тому що це і політична історія. Всім треба постійно нагадувати, що відбувається в Україні, бо, повірте, світ давним-давно забув і не розуміє, що в Україні відбувається. Він сприймає то там з півтора хвилинного сюжету на телебаченні впродовж доби, і це сприймається як буденщина. І, звичайно, що тут є економічні моменти, тому що співпраця з містами-побратимами, з громадськими організаціями, з грантодавцями, вона на сьогодні надзвичайно важлива. Це той ресурс, який ми можемо залучити на розвиток міста.